Алісо, привіт. Що це ти робиш? Кота свого мучиш? Який у тебе смішнючий кіт?
Це не кіт смішний, це я одежу йому таку купила. Класна, правда?
Не класна, а смішнюча.
І зовсім не смішнюча. Моєму котику вона дуже подобається.
Ага, я бачу, як вона йому подобається. Та не хвилюйся ти про свого кота, хай да ігру зі мною грати.
А яку ми гру пограємо?
Не знаю, давай запропонуй якусь.
О, я вчора з батьками одну гру грала. Давай і тебе навчу.
Давай.
Треба, щоб ти став до мене спиною.
Ось так.
Ага. А тепер заплющ очі.
Не буду я очі заплющувати.
Чому?
Не знаю, що ти там собі вигадала. Розказуй до кінця.
Ну, добре, добре. Ти просто заплющуй очі і падай на мене.
Що? Падати? Ні.
Я тебе впіймаю. Ти ж будеш падати на мене.
Ти і мене впіймаєш? Ні, ні, нема дурних.
Ну, повір мені, Робіку.
Ні, ні, Алісо, це щось якась не дуже хороша гра. Не будемо в неї грати.
От ти недовірливий. А вчора ми з батьками читали одну історію. Ходім, зараз я тобі все розкажу.
Доброго дня.
Привіт, мамо, ми з Робіком до мене. Сідай тут зручніше, ось тобі книжка і читаємо.
Авраам проживав у Харані. Аврааме, звернувся Бог, залиш Харан і піди до іншого краю. Щоправда, він не уточнив, до якого саме. Довірся мені, сказав Бог. Виконай мої слова, і діти твої стануть великим народом. Але як? Здивувався Авраам. Його дружина Сара була надто старенькою, щоб народжувати дітей. Довіряй мені, сказав Бог. Іди туди, куди скажу, і ти матимеш нащадків більше, ніж зірок на небі, а нащадки твої благословлять увесь світ. Тож Авраам довірився Богові. Він узяв у дорогу свою дружину Сару, племінника Лота, а також усе майно. Пішов туди, куди звелів Господь, до землі ханаанської. Коли прибув до місця призначення, то оселився у Сихемі. Там Авраамові явився Бог. Цю землю я дам тобі й твоїм нащадкам, повідомив Господь. І спорудив Авраам жертовника Богові на тому місці.
Після цього він мандрував обіцяним краєм і радів, що довірився Богові. Згодом спорудив іще один жертовник і подякував Богу за його дивовижні обітниці.
Ось бачиш, Авраам повірив і довірився Богу.
Ха, яка ти цікава! То він же ж Богу довірився, а не людині. Богу і я міг би довіряти, якби краще його знав.
То давай будемо з тобою вивчати Біблію, і тоді ми краще пізнаємо Бога і зможемо йому довіряти.
Давай.
Друзі, а ви бажаєте з нами досліджувати Біблію? Підписуйтесь на наш канал і будемо разом з вами подорожувати.